Кохана! Я в магазин.
Коханий,
Що?
а купи, будь ласка, подводку.
Добре. Я поїхав. Кохана, я прийшов.
Ну нарешті.
Ой.
Купив подводку мені.
Ну, звісно ж, купив. Ти що? Дивись. Ковбаска, сирочок, лучочок зелений, сальцо копчене, хліб український, сальцо справжнє українське, грибочки.
Що ти купив? Я ж тебе попросила підводку, подводку. Очі підмальовувати закінчилась в мене.
Та я все купив. І підводку, і водку купив. Зараз сядемо, по 50 грам бахнемо. І очі в тебе будуть такі гарні, що і підмальовувати їх не треба. Сонечко, все правильно я купив.